Об'єкт 490А з шифром «Бунтар», який згодом і втілився в секретний український танк «Нота». Однак до цього часу ще багатенько років. Проєкт «Бунтар» пропонував розміщення ще одного члена екіпажа та зовнішнього монтування гармати. Найбільш значною відмінністю об'єкта 490А була повністю перебудована башта, однак зміни в ходовій частині були незначними. Водій розташовувався по ліву сторону, справа від нього монтувався бак з паливом загальним об'ємом 1290 літрів, командир розташовувався в бойовому відділі над навідником. Крім основного озброєння, танк оснащувався двома спареними з гарматою кулеметами калібру 7,62 та дистанційно керованим кулеметом 12,7 мм. Огляд екіпажу забезпечувався із застосуванням оптиковолоконних пристроїв, розміщених по периметру башти. Боєкомплект розміщувався у ізольованій правій частині відділення танка. Лобова броня корпусу машини складалась з п'яти шарів сталі, які були розділені чотирма шарами кераміки. Броня даху була надзвичайно високою як на корпусі, так і на башті, що було покликано захистити танк від навісного артилерійського вогню. Тобто уявіть собі, танк міг витримати пряме попадання ворожої артилерії і продовжити бій.